Літературний портрет Павла Григоровича Тичини під назвою «Спеціаліст людської краси» був продемонстрований школярам Обухівської школи номер один в читальному залі Центральної районної бібліотеки. До уваги школярів була представлена біографія митця.
Щедра рука Всевишнього нагородила його багатьма талантами. Сім'я поета була велика. Батько Григорій Тимофійович – сільський дяк, став для малого Павла першим учителем музики та й водночас учителем грамоти. Мати Марія Василівна – жінка сердечна, добра, яка народила тринадцять дітей, але в живих залишилося дев'ять. Павло був сьомою дитиною, жили в скруті, впроголодь.
Фрагменти життя Павла Григоровича перемішувалися з його поезіями, які декламували працівники бібліотеки.
Він бурю підіймає словом, якому вчився у людей. Почуєш – оживають знову сади й ріки, й соловей. На мовах всіх воно звучить, продумане і повнозначне. Почуєш раз і будеш жить, навік з тобою не роз.
От, готували ми директор нашої районної біблі... директор районної бібліотеки Людмила Іванівна Кобилінська, бібліотекарі Поліна Миколаївна Присяжна, Тамара Андріївна Кацун, ну і я, Лідія Храпач.
Склалося так, що життя поета тісно перепліталося з музикою. Він володів грою на декількох музичних інструментах, тому не дивно, що сьогодні на честь поета і лунав спів бандури. Маючи дар співака, музиканта і живописця, Павло Тичина став поетом. Цим він завдячує впливу Коцюбинського.
Руку по-дружньому до мене простягнув, високий, лисий, засміявся без звуку. А це ось Коцюбинський, підморгнув мені учитель малювання. Хвата у мене вирвалась. Високий був такий радий, та хвата ж, розділята в очах його за мене радість, враз передалася і мені. Багата душа його озвалась. Ми вже раз, здається, бачились, і враз на плечі мене злегенько він, і мій екстаз оберігаючи, між молодечі повів ряди, між юні пари.
Такі літературні зустрічі не вперше проводяться в районній бібліотеці. Організатори ставлять перед собою високу мету.
Хочеться, щоб діти вивчали українських поетів, знали їх, знали їх життя, творчість, бо чомусь в радянські часи це було упущено.
Не, не так багато вивчали в шкільної програмі, програмі приділялось уваги. І хочеться і з, з виховною метою,
Ми майже до кожної дати, відомої дати, ми організуємо або якийсь вечір портрет, або літературний вечір, або музичний вечір. Ми завжди це готуємо і з задоволенням до нас приходять учні. І самі просяться до нас, щоб ми їх запросили до себе на вечір.
Наша районна бібліотека може пишатися не лише відданими своїй справі фахівцями. Кожного дня вона стає все сучаснішою.
От, готували ми директор нашої районної біблі-, директор районної бібліотеки Людмила Іванівна Кобилінська, бібліотекарі Поліна Миколаївна Присяжна, Тамара Андріївна Кацун, ну і я, Лідія Храпач.
На думку працівників бібліотеки, Павла Тичину серед інших поетів вирізняє віра в добро і багатогранність його талантів.
його музикальність, його е, багатий е, талант, е, його е, розуміння Всесвіту.
Велика шана нашому українському співцю людської краси Павлу Тичині за його творчість і працівникам районної бібліотеки, які намагаються донести цю творчість до сердець молодого покоління. Наталія Білогурова, Сашко Довбиш, студія «Бард».
Розуміння творчості.